Здрастуйте, здрастуйте, мої маленькі друзі. Відчуваєте, яке сьогодні ласкаве і тепле сонечко? Це тому, що прийшла весна. І сьогодні ми познайомимося з першим весняним місяцем. Це березень. Ах так, я трохи не забула, що спочатку треба повторити те, про що ми дізнались на минулому році. Лютий. Пам'ятаєте, це останній місяць зими. У цьому місяці, як правило, дуже сильні тріскучі морози, метуть холодні завірюхи. Напевно, зима злиться і не хоче поступатися своїм місцем весні, що наближається. Але як би зима не гнівалася, а все одно її влада закінчується, і зима підходить до кінця. Кажуть, якщо в лютому навколо сонця видно туманне коло, то це до завірюхи. А тепер давайте подивимось мультфільм про лютий і пригадаємо, яка холодна була зима.
Стигне річка, лід тріщить, у дворі замет лежить, сніг до вікон тулиться, холодно на вулиці. Зорі сяють, мов перлини, лежить місяць на хмарині, мрії прокидаються і казки збуваються. За вікном лютує хуга, спів її, неначе туга, задарма старається, ніхто не злякається. Знає хуга і сама, скоро вже піде зима, разом з нею піде лютий, в сніжні чоботи озутий.
Ну що ж, прощавай, зима! Настав час познайомитися з першим місяцем весни. Це місяць березень. Відчуваєте, як стало тепло на вулиці? Сніг вже скрізь розтав, а якщо де й залишився, то тільки в глибоких прохолодних ярах. Але й там йому недовго залишилося переховуватися. Палке сонечко відшукає залишки снігу й там і Топить. Це відбувається тому, що наша планета Земля під час зими облетіла навколо сонця чверть свого щорічного шляху і трохи нахилилася, підставляючи під теплі сонячні промені північну півкулю. В березні починає прокидатися природа. На гілках набухають бруньки, починає рости молода трава і розквітають перші квіти. З приходом весни прокидаються ті тварини, які впадали на зиму в сплячку. Починають повертатися перелітні птахи. Вони радісно співають весняні пісні і будують гнізда, щоб виводити пташенят. Якщо ворони купаються в калюжах ранньою весною, то весна буде теплою. Це одна з прикмет березня. А зараз я покажу вам мультфільм з віршиком про цей чудовий весняний місяць.
В лісі пролісок зійшов, місяць березень прийшов. Теплий вітер прилетів, він до нас весну привів. Пробудились мишенята, барсуки та ведмежата, і бруньки вже набухають, та листочки випускають, і співають навесні пташки радісні пісні. Стануть гнізда будувати, пташеняток годувати. Березень тепло дає, свято мами настає. Мам своїх цілують діти і дарують перші квіти.
Ну ось, мої маленькі друзі, ми з вами подивилися мультфільм і дізналися дещо цікаве про місяць березень. Тепер нам час закінчувати урок. До побачення, діти!